Ходимо ще далі, ви казали, що ще й взуття, так?
Це кросовки, які були на момент вчинення злочину, так?
Так, це взуття.
Підійшов, взяв сумку і
Вирвав з рук сумку неї.
Ну, да.
Що в сумці було?
Документи, кошельок, ключі,
Кошелькове що було?
гроші, карточки.
Скільки грошей?
тисяча чотириста гривень.
тисяча чотириста гривень.
І, і копійки якісь там були.
Кар- карточки які? Карточки які? Скільки карточок?
Банківські.
Банківські. Скільки? Одна, дві, три.
О, дві я брав, ну, дві я бачив точно.
Дві карточки. Що ти зробив з тим всім?
Викинув у смітник.
А, а з грошима що зробив?
Пустив.
Взяв тільки гроші з того всього.
Ну.
Ті речі де викинув?
В мусорник.